Були. Приїжджайте до наших солдатів.
І дякуючи тим хлопцям, які виїжджають на схід, ворога немає в нас далі. Немає в центральній Україні, немає на західній. Як ви всі знаєте, що в зону АТО ми беремо тих, хто прослужив більше 3 років, і беремо офіцерів. Ну і як виключення в нас є ті, хто письмово просився, виїжджав, хто прослужив менше 3 років, як правило, це один-два на угруповання. Ну і серед них такий є, як Бігус Андрій, який прослужив менше, прослужив фактично на контракті трошки більше півроку, до цього строкову службу служив. Ну, я думаю, йому є що сказати. Прошу. У нього є одне оголошення, яке він хотів би сказати і наважиться в присутності всіх нас.
Я би перш за все хотів попросити вийти. Ти найрідніша та найкоханіша людина на білому світі. Я тебе дуже кохаю. Я дуже хочу, щоб ти стала моєю дружиною.
В наших сім'ях повинні з'являтися діти, і хотілося, щоб вони виховувалися патріотами, патріотами нашої держави. Ми пам'ятаємо, як нас проважали маленькі наші золочів'яни, як вони були одягнені в вишиваночки. Подивися на цих дітлахів. Раді них стоїть боронити нашу державу. Раді них стоїть драться. Слава Україні!
Напевно, не знаю.